Фестиваль багато в чому завдяки там обговоренням, які велися протягом цього року, і допомозі банку розшириться на два дні, будуть перегляди студентських робіт інших країн. А участь один плюс один минулого року полягала в тому числі в тому, що ми дивилися на ті молоді таланти, які могли б долучити до виробництва власних проєктів. І щонайменше з двома учасниками цього фестивалю у нас склалися достатньо продуктивні відносини, і ми продовжуємо співпрацю поза межами фестивалю вже в якості молодих талантів, яких ми залучаємо до наших проєктів. Цього року ми продовжимо наш проєкт «Пітчинг ідей». Він полягатиме в тому, що ми оголошуємо конкурс на найкращі ідеї серіалів. Серіалів будь-яких жанрів – детективів, комедій, мелодрам, тих проєктів, які ми могли, могли б реалізувати. Тому що найголовнішим призом для цього проєкту, для цього участі в цьому пітчингу буде зобов'язання один плюс один переможцю цього пітчингу відзняти цей серіал, власне, реалізувати цю ідею в життя. Він буде проходити в два етапи. На першому етапі у вигляді відеопрезентації, анімованих робіт, трейлерів, будь-чого, що можна було б якимось чином також побачити. Будуть прийматися заявки, які будуть відображені на сайті. Після цього сім робіт півфіналістів будуть брати участь в майстер-класі. З цих заявок будуть відібрані тридцять робіт, які будуть брати участь в майстер-класі, і вже сім фіналістів будуть винесені на розгляд журі, серед яких буде визначено власне переможців. А ми з огляду на ті події, які сталися останнім часом в Україні, я не маю, не маю на увазі війну, я маю на увазі перегляд парадигми імпорту російських серіалів і акценту на власне виробництво, більш ніж зацікавлені в тому, щоб продовжувати цю тенденцію, про яку ми ще починали розмову минулого року. Тому ми закликаємо всіх молодих талантів звернути увагу на те, що їхні можливості на сьогоднішній момент збільшилися в рази. І скористатися тією нагодою, яка сьогодні виникла, для того, щоб бути побаченими, почутими, реалізувати власні амбіції, власні ідеї, власні, можливо, власні таланти в реальному конкретному проєкті «Пітчинг ідеї» в рамках фестивалю «Відкрита ніч». Запрошуємо до участі.